2 липня під час етнографічної практики я брав інтерв'ю у подружжя Гурзанів, у Оксани Михайлівни і Леоніда Івановича на тему пасічництва і бджолярства. Там ви побачите, як виглядає в них пасіка, як навощуються рамки, як за допомогою медогонки можна <clears throat> викачувати мед, який інвентар. Все це ви згодом побачите.
Як давно ви займаєтесь бджільництвом?
Так, не дуже давно ми займаємося, вже близько 4 років, але з бджільництвом я знайома з самого дитинства, оскільки бджільництвом займався мій батько покійний. І ще були, я пам'ятаю, в той час були такі вулики, не як тепер уже у нас сучасні, а такі, називалися вони дуплі. І ось я така маленька, пам'ятаю цей період. А вже згодом вирішили сама спробувати разом з чоловіком, спробувати ось займатися цим таким видом діяльності.
Як ви навчилися працювати з ними?
Ну, дивилися, як мій тато покійний працював. А так, такої спеціальної освіти або чогось я не маю. І чоловік мій, звісно, не має. Ми так самоучки.
Угу.
Десь когось попитали, десь щось прочитали і ось так працюємо. Ми любителі.
Скільки сімей вуликів ви тримаєте в вашій пасіці?
У нас невелика пасіка, у нас на даний час 10 є сімей, і ми використовуємо пасіку тільки для своїх потреб, для знайомих. Ми не є такими затятими бджолярами, але може в майбутньому, хто його знає, що нас чекає.
Так.
Чи записуєш, чи знімаєш. У нас простий метод навощування, ще давній, не такий сучасний. Ми просто беремо на рамки і ось таким способом, бо оскільки було багато випадків, що вощина відклеювалася, коли ми її вставляли у вулик, то вона відклеювалася, оскільки бджолину масу вони, коли осідають на ось цю вощину, то вона починає Розплавлятися, топитися і сповзати так. Тому її треба міцно прикріпити до ось цієї проволоки. Так? І ось ми таким старовинним методом займаємося. У нас ще немає такої розширеної тої. І ось вставляємо. Тут є така, ось це дуже гарні рамки. Рамки я, звісно, закупляла, оскільки не маємо часу, бо на все це треба мати часу. Так. Ставили туди, туди-сюди поставили. І ось так, таким способом, якщо когось цікавить. Ну, це старовинний метод, тому, будь ласка, не смійтеся. Так, тепер треба ось цю проволоку тиснути у вощину, так. Тискаємо її, оскільки було багато випадків, що якщо добре не вкріпиш, то потім ця вощина з медом з усім сповзає і потім будуть проблеми, звісно. Тому треба ось, бачите, так угостити. Коли втискаємо ці рамочки, цю вощину в плівку, тоді ми нариваємо такі кусочки і прикріплюємо ще, щоб краще було. Так, щоб вона добре трималася. Ось такий у нас спосіб навощування рамок. Ну і ще таки за допомогою такого паяльника можемо, щоб включаємо, і ось він вже тоді нагрівається, і трішечки воно розтоплюється, щоб краще протопити, щоб в ці всі місця протопити. Ну, ось такий у нас іде процес. Там вже я пару рамок виготовила, зробила. Так, але у нас окремої кімнати, що де ми цим займаємося. Ось, ну, так. Такий у нас процес. Відкриваш. Лиш не туди йди, бо його можуть покусати отуй, ну, туй май дулі Льоня. Ось цей маленький може відкривай.
Я не відкрив.
Ну, відкривай, так.
А що? Віджиматимемо рамку з бджолами?
Угу.
А?
Так.
Та то довго буде.
Та ти лиш маленько, не відкривай повністю вулик, нащо тобі? Він би хотів подивитися, як то устроєно. Видиш? Потім закриєш.
Всі ми всі не відкриємо. Всі заліпили.
Всі заліпили сильно. Ось може маленький.
Дай ми там отвертку дай. Той маленький.
А?
Маленький.
Ага, то рій возьми.
Ну, давай отвертку.
Отвертку тобі дам. На.
Все, я получив.
Ти вже получив? То корисно.
І буде корисно.
Коля, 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 сюди, Коля, сюди.
Коли де?
То як би файно.
Колька, не дивися, не йди дуже близько до цього вулика.
Угу.
Ти не вкусив.
Я помалу. Екс.
Все, все, тепер підійди.
Тут може бути мед з часом.
Угу.
Вже почали наношувати.
Ну, довго не кусали.
Ходь сюди. Чуть-чуть потих. От десь засніми, як вони лізають. Це одна бджолина сім'я. Бджолосім'я. Цього року мед може пізно, бо дуже погода. Постоянно дощ і холодні ночі. Щоб був мед, треба теплі ночі.
Коля, витягни покусай, витягни
Тут квітка виділяла вночі, через ніч квітка виділяє в ніч і вдень нектар. Якщо вночі холодні, нектару тоді практично немає. Температура плюс 10. То їм холодно. Все молода сім'я. Недавно вироїлася, ще не носив.
Бери перо.
Понимаю?
Так,
Дай мені. Бджолами так можна бджолами лікувати. Береш бджілку і прикладаєш до болячого міста, вона тебе.
Оп, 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 оп.
Коля, Коля, Коля.
Йо!
Коля. Все, пішли, пішли, пішли. Все, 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 все. Все, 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 все. Коля вже буде бджоляр. Все, пішли геть, пішли геть, пішли, пішли.
Опа.
Що, видиш, той мед качає.
А, я показувала їй.
Угу.
І тут чотири рамки тут кладеться та. Нема тут у нас дошки хоч одну тую.
Ні, тої одної. Ні, ні.
Кладеться сюди і крутиться. Мед вискакує.
І стікає.
Мед вискакує по стінках.
І стікає вниз.
Рамка остається.
Крутиться, бачиш?
Угу.
Виганяється, вощини осталі міняються.
Угу.
Це коли у нас буде мед. А оце ми знімаємо руї.
Бачиш, такий ящик.
Медогонку му кажи.
Ну, а я вказала. Сюди. На птичку і сюди дгори.
От дірка, на тичку, там палик
Угу.
Зверху прикриваємо.
утік сьогодні.
Сьогодні у нас утік, бо не могли зняти, бо сів на дуже товсту гілку і не можна було його зняти.
Сьогодні втік. Там ще одна є. А ти порядки наші не знімай. Суть в тому, що рамка ціла. Давно було як? Давно були лежаки, у мене є один лежак там. Може, тут хочеш зняти?
Ну, можете показати.
А в нас є тут?
То давній лежак. Годи стоїть.
Ай, ну, ага.
Одна й вилізе. Тепер добре, бо бджоли живіся стоїть.
Там треба було.
Тоді бджоли дим, ну, курили димом.
Ну все, їх треба було вбивати, якщо ти хотів меду взяти.
Якщо хотів забрати мед, ти мусив бджолу вбити і тоді забрати мед.
Тоді ще мед.
А тепер добре, бо придумали по 30. Такі вони називалися дуплики. Чекай, чекай, чекай. Дуплики. У мене один стоїть на горищі. В ньому взагалі я клав бджоли. Ну його тут практично не можна полічити, бджолу не можна ніяким макаром. Тому що не можна полічити. Тут зверху кришка, я забив гвіздям, треба відкручувати спеціально. Не хочу вже нині гвіздя. Вони сюди засипаються, тут вони літають. Ну, або якщо відці спробувати виняти мед, то не вийде. Треба бджоли сюди, в димарку, ту, що перший відділ. Курити, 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 вони помруть, тоді відкриваєш верх і не маєш бджоли. Вони тут самі собі вощини такі язики великі навощують. Все.
Угу.
Поки не придумали вулик-лежак, доти користувалися.
А які основні труднощі в роботі пасічника?
Ну, труднощі, якщо ти любиш свої хобі, так би я сказала, якщо ти любиш займатися цим, то труднощів не є. Це просто ти вибираєш, маєш мати відповідальність за те, що ти тримаєш. Це навпаки, це насолода, ти радієш від того, з чим ти працюєш, які ти результати маєш. Звісно, будь-яка праця має якісь труднощі, але ну, це все добре.
Угу.
Треба просто працювати, любити і насолоджуватися тим, що ти маєш.
А на цьому в мене все. Красно дякую вам за увагу.